Привіт! Хочу залишити свій відгук по марафону. Це був новий, знаєте, такий етап в житті, до якого треба було прикласти зусиль. І повірте, вони того стоїли. Дуже-дуже класно пройшов. Активність закривалася, питний режим. Це, знаєте, зрозуміло, що це дійсно важко почати одному. Але коли це іде такий наплив людей, і коли це роблять усі, і це просто неперевершені відчуття. Ти просто хочеш і хочеш це робити. Ти дивишся, воду п'ють, і ти вже хочеш також пити ту воду. Знаєте, хтось каже, та в моєму житті вода, от скільки організму треба, скільки він вип'є. Слухайте, це, знаєте, це ваша лінь вам каже, бо дійсно нашому організму треба вода, і коли ми за нього забуваємо, коли себе не чуємо, ми просто думаємо, та це ж нашому організму зараз не потрібно. А насправді це настільки мотивує програмки, режим, активність, люди, які відвідали марафон, ти їми прям надихаєшся, бо просто це успіх. Людина, яка за 60 плюс і робить досягнення, робить такі, скажімо, успіхи, і ти думаєш, вау, клас, я також хочу в такому віці бути такою активною. І що для цього треба? Треба просто вже почати зараз слідкувати за собою, не залишати на потім. Да, зараз, знаєте, такий вислів прикольний чула, що до 30 років люди напитуються сонцем, а після в них закінчується енергія. Так ось, щоб у вас ця енергія не закінчилась, просто треба прийти до марафону і розпочати своє активне життя. Всім бажаю гарного дня, приєднуйтесь, і я вам кажу, вам дуже сподобається. На все добре, до зустрічі!